Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я вам розповім про такий функціонал освітнього проєкту "На урок", як підвищення кваліфікації. Що він нам пропонує? Так, отже, підвищення кваліфікації вчителів – процес, безумовно, творчий, особливо з таким спектром можливостей: вебінари, онлайн-конференції, предметні інтенсиви, курси тощо. Можна обрати зручний формат роботи, зареєструватись, навчатись та отримувати свідоцтво, що підтверджуватимуть ваше професійне зростання. Що можна обрати? Будь-що, що вам потрібно. Ну, наприклад, можна розгорнути активності, можна обрати собі, наприклад, просто вебінари. Вебінари – це 2 години, як правило. І теми. Ось, наприклад, сучасний урок хімії, організація науково-дослідницької роботи школярів на уроках історії, або завершення навчального року чи чек-лист для вчителя. Це дуже цікаво. Як бачимо, на 18 годину, на 16 годину. Тобто це все після роботи. Дуже зручно. Рекомендую вам долучитись, це дуже зручно і можна обрати будь-яку тему. Успіхів вам!